Репортер Доти два, епізод сім. Глобальне потепління. Вітаю вас у новому епізоді репортера Доти два. Зараз усі як на голках, оскільки на одну з веж напали. Давайте подивимось, як світлі сили будуть її захищати.
Нумо. Ви серйозно? Кам'яна вежа впала від стріли із лука і вибухнула? Що ж, добре, досить байдики бити.
Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу Play точка U A.